Тягар знання, яке я волів би не мати. Я довго мовчав. Я боявся. Але коли я дивлюся на ці цифри, коли я бачу ці обличчя, мовчати – це значить подавати патрони тим, хто стріляє нам у спину. Я не політик, я не прокурор, я свідок ліквідації. І ви теж. Сьогодні ми відкриємо чорну скриньку цієї влади. Ми зламаємо код, який вони писали 5 років. Цей файл називається «Спадщина», але його справжня назва – «Зрада». Модуль 1. Привид Муравйова. Історична петля. Щоб зрозуміти пекло сьогодення, ви повинні подивитися в безодню минулого. 26 січня 1918 року. Київ. У місто входить банда Михайла Муравйова. Наркоман, кокаїніст, садист. Він не просто захопив місто, він приніс із собою нову технологію – технологію страху. 12 тисяч розстріляних за 2 тижні. Трупи лежали в парках, як дрова. Ви знаєте, за що їх вбивали? Не за зброю, не за опір. Їх вбивали за чисті нігті, за українське посвідчення в кишені, за мову. На їхніх броньовиках було написано гасло, яке не залишало шансів: «Смерть українцям». Це був прямий, чесний терор. Минуло століття, методи змінилися. Вони зрозуміли, що кулі – це занадто гучно. Пряму фізичну жорстокість кокаїніста Муравйова замінив троянський кінь – інструмент, який також, за численними чутками, залежний від специфічних речовин. Але він вбиває не пострілом у потилицю, він вбиває підривом душі. Він ліквідатор національної пам'яті, він ліквідатор надії. Зеленський. Модуль 2. Артилерія сміху. Операція «Квартал». Ви думали, це були жарти? Ви думали, 95 квартал – це просто гумор? Го, як ви помилялися. Аналізуйте це. Це була військова операція. Це була артилерійська підготовка по вашій свідомості. Роками, десятиліттями вони вдовбивали нам один і той самий образ. Що українець – це хохол, що ми недолугі, смішні, злодюжки, проститутки. Типовий герой Зеленського – це хамовитий бидло-завгар. І ви сміялися, ми всі сміялися, а в цей час нам вводили отруту. Згадайте жарт про Томос Термос. Це не був жарт, це була атака на духовний фундамент нації. Згадайте жарт про українських повій у відповідь на окупацію Криму. У нас забирають землю, а він жартує про повій. Це не гумор, це був моральний анестетик. Вони знеболили націю, щоб ми реготали, поки нас готували до розчленування. Суспільство, яке сміється з власної історії, не буде її захищати. Суспільство, яке зневажає свої святині, відкриє ворота ворогу. І вони це знали. Вони це планували.
Модуль 3. Ціна зради. Бухгалтерія смерті. А тепер відкладіть емоції. Дивіться на рахунок. Корупція під час війни – це не крадіжка. Це державна зрада. Кожен вкрадений долар – це чиєсь життя. Зеленський несе персональну відповідальність за кожен пункт цього списку. Пункт перший. Справа Баканова. Друг дитинства, сусід по під'їзду, бухгалтер кварталу. Людина, яка вміла ховати кеш в офшорах. Він став головою СБУ, головою безпеки воюючої країни. І що він зробив? Він здав Південь. Він наповнив службу агентами ФСБ. Він втік з Києва в перші дні вторгнення. І де він зараз? Сидить у в'язниці? Його судять за зраду? Ні, він на волі. Він живе своє краще життя, бо він свій, бо він знає, де лежать гроші. Пункт другий. Шефіргейт. Брати Шефіри. Гаманці президента. Роздавали кеш депутатам у конвертах прямо в парламенті, як у лихі 90-ті. Лояльність за брудні гроші. Вони купили слуг народу, щоб продати народ. Пункт третій. Маски на крові. Пандемія. Люди задихаються. Лікарі вмирають без захисту. А що робить влада майстрів спорту по боротьбі з коронавірусом? Вони продають державний резерв масок. В Іспанію, в Росію. По 25 копійок за штуку. А вам? Вам продають їх по 100 гривень в аптеках. 150 тисяч жертв ковіду в Україні. Це був бізнес на трупах. І вони на цьому заробили мільярди. Пункт четвертий. Чонгар. Хто розмінував перешийок? Хто відкрив ворота пекла на півдні? Хто дав ворогу пройти маршем на Маріуполь? Ми готувалися до шашликів, казали вони. Не нагнітайте паніку, казали вони. Це не недбалість, це саботаж, це спланована здача національних інтересів. Половина РНБО під слідством НАБУ. Обороною керують підозрювані. Ви розумієте це? Люди, які вирішують вашу долю, однією рукою підписують накази, а іншою ховають награбоване. Модуль 4. Когнітивна війна. Матриця. Чому ви мовчите? Чому мільйони людей не виходять на вулиці і не зносять цю владу? Чому, знаючи про Баканова, про маски, про Чонгар, ми терпимо? Бо вони застосували проти нас найстрашнішу зброю – зброю масового когнітивного ураження. Перший. Культ особи. Ви чули ці привітання на день народження? Лідер Всесвіту, лідер галактики, найвеличніший. Це не Європа, це Північна Корея. Вони створюють ідола, вони роблять із коміка месію, щоб ви боялися його критикувати, щоб ви думали, що без нього сонце не зійде.
Друге. Переписування пам'яті. Це Оруел 1984 в реальності. Вони кажуть, це не Залужний врятував Київ, це ми. Вони кажуть, це не волонтери вдягли армію, це ми. Вони кажуть, Порошенко вбив брата. <laughs> Абсурд. Але вони повторюють цю брехню тисячі разів, поки ви не почнете сумніватися. Вони створюють альтернативну реальність, де чорне – це біле, а злодій – це герой. Вони зробили вас овочами, виснажили вас, залякали вас. А толку репетувати, нічого не зміниться. Це вірус апатії, і він був введений вам штучно через телевізор. Фінальний вердикт. Слухайте мене уважно. Рабство починається з мовчання. Тиранія тримається на вашій втомі. Вони думають, що ви зламані. Вони думають, що єдиний марафон промив вам мізки назавжди, що ви пробачите Баканова, що ви забудете Чонгар, що ви пробачите їм цю холодну зиму без світла, поки вони бігають по теплих кабінетах. Але ми пам'ятаємо все. Тих, хто говорить правду, блокують. Тих, хто знає забагато, прибирають, як Полякова. Але нас мільйони. Ми не хохли. Ми не порноакторки. Ми нація, яку вони намагалися ліквідувати, але ми вижили. Не вірте мені на слово. Перевіряйте кожен факт. Шукайте правду. Бо, як сказано у Святому Письмі, пізнайте правду, і правда зробить вас вільними. Система Зеленського – це колос на глиняних ногах. Це картковий будинок, побудований на брехні та крові. І він боїться лише одного – вашого голосу. Коментуй, поширюй, ламай сценарій ліквідатора. Ми починаємо зворотний відлік.